Мій тато ветеринар. Якось йому довелося видаляти зуб тигру в зоопарку, але він зовсім не злякався. Ось, сказала Агата. А мій тато, як король, у нього в підпорядкуванні сотня робочих, які роблять все, що він скаже, похвалився Тімур. Лев, а що твій тато? Друзі подивилися на хлопчика в очікуванні відповіді. Його батько простий механік, машини ремонтує, засміявся Тімур, тато якого був королем. А ось і ні. Мій тато, він, він... І він почав вигадувати щось таке, чого ні в кого в цілому світі немає. Мій тато велетень, ось. Що? Друзі круглими очима дивилися на льва. Вони ніколи не бачили велетнів. Розкажи, а як це? Почала розпитувати Жюлі, та лев не знав, що відповісти. А непосіда Тімур тим часом не заспокоювався. Та бреше він все. Велетнів не буває. Якби він був велетнем, всі б знали про це. Увечері, лежачи в ліжку, лев не міг заснути. Він переживав, що друзі дізнаються правду і сміятимуться з нього та його тата. Коли настав ранок, льва розбудив раптовий гуркіт на кухні. Він вирушив перевірити, що там відбувається, і здивовано завмер. Його тато, тільки він був удвічі більшим, ніж зазвичай, намагався зібрати розбитий посуд. «Добрий ранок, Лев», – привітався тато. «Як бачиш, сьогодні зі мною сталася загадкова неприємність. Я чомусь зростаю». «Ой, татко», – злякався Лев, – «біжимо швидше на вулицю, ти ось-ось у квартирі не помістишся». Вибігши на двір, Лев відчув холод. Він так поспішав, що забув надіти свої черевики. Тоді тато, ще трошки підросший, посадив його собі на плечі. «Ну», – спитав він, – «що робитимемо?» «Тато!» – вигукнув Лев із задоволенням. Він був так високо. «А ходімо гуляти». Вони йшли вулицею. Тато все ріс. І перехожі невдоволено бурчали, коли стикалися з ним. А машини голосно гули, якщо вони переходили дорогу. Що залишалося робити бідному татові? Тільки вирушити у поле, де він нікому не заважав би величезним зростом. Там вони з львом бігали та веселилися. Але хлопчик незабаром зголоднів, і грати стало вже не так весело. Тоді тато, вже високий, як дерево, нарвав для сина стиглих та смачних яблук і груш, щоб він зміг перекусити. Але тепер лев сумував за своїми іграшками, що залишилися вдома. Він сумно зітхав.
Тоді батько побачив трактор, потягнувся і акуратно взяв його. Він посадив льва в кабіну, став катати його полем, як справжнього тракториста. Врум-врум, примовляв тато, і хлопчик сміявся. Це було весело. Але і це набридло льву, і він серйозно засумував по дому. Він сумно запитав у батька: «Невже ти залишишся таким? Ми не повернемось додому». Не переживай, я побудую більший будинок, і ми житимемо прямо тут. А ще я стану рятувальником, зніматиму котів з дерев і гаситиму пожежі. Настав вечір. Хлопчик і тато дивилися на місяць, і тато запропонував: «Лев, хочеш, я підніму тебе так високо, що ти опинишся на місяці?» «Ні, татку», – сумно похитав головою хлопчик. «Мені не потрібен супертато. Я хочу, щоб ти став таким, як був, звичайним механіком. Нехай ти не показуєш фокуси та не вириваєш зуби тиграм, але я тебе люблю таким. Для мене ти й так супертато». Лев вже замерзав, і тоді тато взяв його на руки, як маленького, і тихенько пішов до хати. Від мирного похитування та гучного стуку татового серця лев заснув. Вранці він прокинувся у своєму ліжечку. Спустившись на кухню, він дуже здивувався, побачивши тата та маму снідаючих, як зазвичай. Хлопчик завмер від радості. Лев кинувся на шию вже своєму звичайнісінькому татові. «Ти знову став собою». «Знаєте, мені наснився дивовижний сон», – сказав Лев, «але я вам потім розповім». Лев збирався на двір, адже там вже грали його друзі. «Ну що, Лев, познайомиш нас зі своїм татом?» Друзям не терпілося побачити справжнього велетня на власні очі. Ні, хлопчик вирішив сказати правду. Насправді, мій тато механік. Так, він просто лагодить машини. Але без мого тата, сказав Лев Агаті, твій тато не зміг би приїхати на допомогу тигру, щоб видалити йому хворий зуб. А твій тато Тімур не зміг би потрапити на роботу до робочих, і ніхто з робочих не зміг би. А твій тато, звичайно ж, і далі зміг би показувати свої фокуси, сказав Лев Жюлі, і всі розсміялися. Лев тепер пишався своїм татом, не менше, чим якби він був незвичайним.